Слава Україні, товариство! В першу чергу звертаюсь до жителів Кременецької громади та гостей міста. Хто в курсі, хто не в курсі, зараз на сайті fakty.com.ua відбувається всеукраїнський конкурс «Громада на всі 100», за умовами якого якась громада, а зараз бере участь, певно, понад 100 громад України в цьому конкурсі, зможе реалізувати свій проект громадський на суму до 100 тисяч доларів. Відповідно, Кременецька громада бере в цьому конкурсі участь і заявлений від нас, від нашої громади проект «Життя без бар'єрів. Соціальний автобус». Про що він? Він про те, що у разі успішної перемоги в цьому проєкті, проходження голосування і, відповідно, наступних етапів, з'явиться можливість закупити спеціалізований автобус або переобладнати якийсь автобус під потреби осіб з інвалідністю, поставити його на баланс, відповідно, обслужити кілька зупинок в центрі міста, біля лікарні, обладнати для того, щоб підвозити маломобільні верстви населення, осіб з інвалідністю. Ми розуміємо, зараз багато ветеранів повертається з фронту і мають ці обмежені, на жаль, можливості. І це була б хороша річ для нашої громади, яка має і так складний рельєф, підтримати ці верстви населення. Тому, друзі, закликаю кожного, навіть не з Кременецької громади, якщо ви гості міста чи вам так само болить за цю громаду, переходьте за посиланням, голосуйте, там нескладна авторизація, тобто натиснути раз «Проголосувати», потім вас запросить авторизація, елементарно там через Facebook, наприклад, підтвердити, що ви маєте реальну сторінку, і ще раз натиснути «Проголосувати». Цим ви віддасте свій голос. Так складно голосування, що тут йде відсоток від жителів громади. Тобто, якщо громада в нас складається там 42 з чимсь тисячі населення, ну, звичайно, немає скільки людей в громаді, але так, на жаль, наша держава рахує, що в цій громаді так багато людей, відповідно, ставить таку планку. 100% голосів – це 42 тисячі населення. Відповідно, знаю, що беруть участь інші громади, де в них реально, <laughs> так само за підрахунками держави, великі цифри, але в конкурсі чомусь на цьому сайті їм занизили. Тому, насправді, невеличким громадам вдасться перемогти, або наша, ну, не зовсім маленька громада, але все-таки невеличка, згуртується і може завоювати цю перемогу. Тому, друзі, поширюйте це відео, пишіть, записуйте свої відео, свої пости, дописи, підтримуйте цей проект. Голосування спливає, тому не гайте часу. Разом до перемоги. Слава Україні!